Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. В ефірі програма.
Кольорові сни.
І ми її ведучі Людмила Іванівна.
Та я дівчинка Оленка. Людмилу Іванівну, а з настанням весни всі звірі в лісі прокидаються, правда ж?
Не всі, Оленко, а ті, що спали, наприклад, їжачки.
А, а хіба їжачки впадають в зимову сплячку?
Ой, Оленко, ще як впадають. Сплять малята цілу зиму в опалому листі, навіть і не рухаються, і живляться завдяки жиру, який запасли восени.
Я знаю, що їжачки люблять яблучка їсти. Їх завжди художники малюють із цим фруктом.
Ой, це не зовсім так, малята, Оленко. Їжаки дуже люблять ласувати комахами, черв'яками і навіть деколи нападають на гадюк.
А навіщо ж їм яблука, якщо вони ними не харчуються?
Вони хоч їх і не полюбляють їсти, зате, малята, вони яблука залюбки збирають на свою спину, на голки.
А, а навіщо?
А це, Оленко, для того, щоб боротися з паразитами.
А як це? <laughs>
А ти ж знаєш, що їжачок не може почухати собі спину, правда ж?
Так.
І не може відігнати тих паразитів. І ось коли яблуко на спині, воно починає бродити, і цей кислий стік стікає. І так він очищається від кровожерів, які його кусають.
Як цікаво! А я зате знаю, навіщо їжачкові голки.
І навіщо?
Для захисту.
Правильно, Оленко, і з цього приводу, малята, я хочу прочитати віршика Платона Воронька. Отож, слухайте, засмутився їжачок, вовна в нього з голочок, в інших вовночка гладенька, пух чи пір'ячко легеньке, а у мене скрізь голки, хто погладить кров з руки. Тут із лісу вибіг вовк, їжачок мерщій клубок, вовк і спереду, і ззаду, врешті ткнув клубок з досади. Поколовши губи й ніс, вовк завив та геть у ліс. Звеселився їжачок тим, що він із колючок.
А якби не було б в голочок в їжачка, що тоді?
Про це написав Петро Ребро у віршику, який називається «Журився їжачок». Ой, журився малята їжачок, що багато колючок. На його свитині не було б тих колючок, він катав би діточок день і ніч на спині.
Ха, цікавий віршик. А я казочку склала про їжачка.
Розповідай, зараз послухаємо.
Прокинувся їжачок після зимової сплячки і зрадів, бо вже пригрівало сонечко і було тепло не лише йому, а й природі. Почали розпускатись перші весняні квіти, проліски. Людмила Іванівна, а давайте зробимо цю квітку із паперу.
Із задоволенням, малята, підготуйте на завтра три паперових квадрати однакових розмірів. Ми з вами зробимо пролісок. І, звичайно, ще нам знадобиться клей. Теж підготуйте на завтра.
А зараз, малята, ми з вами будемо дивитися мультфільм.
Малята подивилися мультфільм, і ви не забули, що ми завтра будемо робити, Оленко?
Ми будемо робити проліска.
Правильно, до нашого їжачка, до Оленчиної казки. Ми вже в одній з попередніх передач робили ось такого їжачка.
Робили.
Так, а на завтра, малята, підготуйте паперові квадрати однакових розмірів. І ми з вами зробимо проліска до Оленчиної казочки. І ще, малята, наші ефірні передачі ви можете переглядати в інтернеті на сайті тиса один крапка ті ві.
Партнери нашої передачі – це видавництво Олександри Гаркуші.
Та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, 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 ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку Будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.